Всім привіт, дорогі друзі! Скоро в нас Хеллоуін, тобто Самайн, як його називали раніше. І сьогодні я поділюся з вами моєю особистою підбіркою фільмів на це свято. Влаштовуйтесь зручніше. Зараз буде топ двадцять фільмів, які можна подивитися у ці мрачні, містичні дні. Перший фільм у моєму топі – це «Ван Хелсінг». Х'ю Джекман у головній ролі.
Is to vanquish evil.
Він найманець Ватикану, який відправляється у Трансильванію, де знаходить купу проблем у вигляді вампірів, які надумали робити своє потомство. І також знаходить своє кохання. Шикарна музика, епічні бої, ненав'язливий гумор між двома напарниками. Рекомендую для перегляду обов'язково. На другому місці Stardust – один з моїх улюблених фільмів, повний магії, але у тому всесвіті магія буває доволі моторошною. Це починається з падіння зірки, яка далеко не зірка, а, як виявилося, дівчина. І усе чарівне королівство Штормхолд, починаючи від відьом і до королів, починає полювання за її серцем, яке може дати вічну молодість і вічне життя, якщо його вирізати і з'їсти. Так, звучить страшно, але фільм насправді дуже красивий, там повно чудових пейзажів і у центрі сюжету історія про справжнє кохання. Третій у топі – Константин.
Mister Constantine.
Дії відбуваються у наш час. Типовий фільм протистояння людей і демонів. Номер чотири – Sleepy Hollow. Всі ми знаємо історію про вершника без голови. Так от це варіація тієї самої історії, в головних ролях Джонні Депп.
Constable Ichabod Crane, sent from New York to investigate murder in Sleepy Hollow. In thrall to superstition.
We have many things to talk about, even in this backward place.
Excuse my manner. I am not used to.
Female company?
П'яте місце – Соломон Кейн. На мою думку, недооцінений фільм. Головний герой Соломон після безкінечних кровопролить вирішив відмовитись від насилля, щоб врятувати свою душу. Але зло повернулося, і йому знову приходиться взяти в руки меч, на цей раз, щоб захистити невинних. Ну і як же без класики? Дракула за книгою Брема Стокера.
Vampires do exist. This one we fight, this one we face.
І у цьому ж самому пункті ще одна варіація цієї історії – Дракула дві тисячі чотирнадцятого року. Цей фільм більш динамічний і розказує нам деякі реальні факти з історії життя Влада Цепеша. Всі ці історії про його вампіризм – це дійсно байки, але, наприклад, те, що його син мав виховуватися у турецького султана, це правда, тому що сам Влад Цепеш у дитинстві був відданий на виховання до Османської імперії. У цьому ж фільмі він приходить у пошуках сили у печеру, де скривається древній вампір. І той дає йому те, чого він хоче. І завдяки цій силі він може захистити свій народ.
Dracula.
Сьоме місце – Dark Shadows.
My name is Barnabas Collins.
Все почалося, коли Барнабас Колін не відповів взаємністю одній відьмі.
Two centuries ago, I made Collinwood my home, my life, until a jealous witch cursed me, condemning me to the shadows.
За це вона вбила його кохану і зробила з нього вампіра, заточивши на декілька століть у землі. Він повертається, щоб налагодити свої справи уже у нашому часі, заодно знайомиться зі своїми потомками.
Collinwood.
Відьма все ще жива теж, тому без драми не обійдеться.
She for real?
Indeed.
Восьме місце – «Інтерв'ю з вампіром». Психологічна драма про вампіра, який страждає від своєї долі. Постійно його свідомість ділиться на двоє. Щоденник переживань людини, яка прожила не одне покоління. Дуже цікавий і красивий фільм з Бредом Пітом, Томом Крузом і Бандерасом.
This is the only real evil left.
Наступний фільм «What We Do in the Shadows» дослівно перекладається «Чим ми зайняті у темряві», але чомусь його багато де перекладають як «Реальні упирі». Але це неперевершена комедія, повна нестандартного гумору і дуже трешових моментів. Нам показують всередині життя компанії вампірів, які просто живуть, спілкуються, сваряться за бит, наприклад, за такі питання, як хто помиє посуду від крові і так далі. Дуже класна комедія, обов'язково рекомендую для перегляду.
My friend Richie's a bouncer. He'll invite us in.
Gentlemen, you are most welcome. Nick is so much.
Десяте місце A Quiet Place. Фільм про те, як землю заполонили інопланетяни, але є одна особливість – вони не здатні бачити, а лише чути. Тому якщо люди хочуть вижити, їм не можна видавати ані звуку. Дуже напружений трилер, який не дасть вам розслабитись ні на секунду.
Також я не можу обділити такий жанр, як аніме. На одинадцятому місці у нас Vampire Hunter D Bloodlust.
You've got some competition. I've hired the Marcus brothers, and they've got a head start on.
She's here by her own choice, Dunfield.
На дванадцятому місці психологічний трилер у головних ролях з Ніколь Кідман. Називається «Інші». Я вперше дивилась цей фільм у дитинстві і, чесно кажучи, тоді він мені здався надто моторошним. Одразу скажу, кінцівка вас здивує. Тринадцяте місце «Брати Грім». Фільм про двох братів, які нібито борються з нечистю. Але настає час, коли їх справді запрошують розв'язати одне складне дільце. От тоді-то у них і починаються проблеми, тому що, як виявилося, прокляття вежі в лісі справді діє.
Hello, Grandmother Toad.
Will discover.
There's someone in the woods! Stolen your girls for their use. She needs one more to make her spell.
Чотирнадцяте місце «Ghost Rider». Фільм в головних ролях Ніколас Кейдж.
The rider takes over.
Один любитель мотоциклів продав свою душу дияволу і тепер має проходити в нього службу.
Blackheart's coming to create hell on earth, and you have the power he needs. Stay away.
Looking for someone.
П'ятнадцяте місце «The Village». Ще один незвичайний і, на мою думку, недооціненний фільм.
By the markings we find this morning on our homes,
Не дивлячись на те, що він моторошний, він доволі спокійний, і тут дуже гарно розкриті емоції і почуття персонажів.
I feel they were warning us. We may question ourselves at moments such as these.
Тихе і мирне поселення, але в ньому є свої секрети. Дуже довгий час тут діяло перемир'я між людьми і лісовими монстрами, і по якихось причинах воно було порушене.
Did we make the right decision to settle here? I fear our days of peace are over.
З цього і починаються всі проблеми. У фільма дуже цікава кінцівка, не полінуйтесь і додивіться до кінця. Шістнадцяте місце Season of the Witch. Група лицарів, які повернулися з хрестових походів, везуть нібито відьму на суд. І тут-то в дорозі й починаються різні дивні речі.
We're gonna need more holy water.
Звичайно, я не могла обділити славнозвісні фільми про зомбі. сімнадцяте місце. Світова війна Z. У головних ролях Бред Піт. Його, як бувшого військового, відправляють шукати причину всього цього у місце, де все почалося. І увесь фільм він намагається знайти ліки. Зомбі в цьому фільмі доволі швидкі, тому вам не буде сумно.
I'm not gonna force you. But don't pretend you're not well suited for the job.
Ще один годний фільм про зомбі – це «Я легенда». У головних ролях Уілл Сміт.
Nothing happened the way it was supposed to happen.
Він в одиночку виживає у величезному місті, де нікого не лишилось, крім цих потворних створінь.
I will be at the South Street Seaport every day at midday, when the sun is highest in the sky.
І все ж таки намагається знайти вакцину. Але, чесно кажучи, фільм дуже напружений. Особисто для мене був, тому що я постійно переживала за його собаку. Це єдине створіння, яке було поряд із ним. Але якщо у вас міцні нервішки, можете дивитися спокійно. Фільм реально дуже крутий. І якщо ви не знали, у нього є дві кінцівки, і другу ви можете знайти в інтернеті. Дев'ятнадцяте місце Resident Evil. Така собі класика фільмів про зомбі. У головних ролях Міла Йовович. Пам'ятаю, як я грала в цю гру на PlayStation, і це був прекрасний час. Так, він доволі моторошний, але все-таки це приємні спогади. І, чесно кажучи, я ледве не ламала джойстик від страху, тому що дуже сильно на нього тисла кожен раз, коли на мене йшли зомбі. Ну і по цій самій грі, відповідно, зробили фільм, і не один навіть. По сюжету корпорація Umbrella проводила досліди над людьми. Ну і ці досліди трошки далеченько зайшли.
She isn't standing now.
І завершує наш топ The Woman in Black, двадцяте місце.
That tell her she's there. There are those who believe the whole town is cursed, but the house in the marsh is by far the worst.
Фільм з Деніелом Редкліфом. Якщо ви дивилися з ним тільки Гаррі Поттера, то для різноманіття подивіться цей фільм.
What she wants is unknown, but she always comes back.
Що я можу сказати? Сподіваюся, вам щось сподобалось з цієї підборки. Всім бажаю хороших свят, точніше, жахливих свят. Всіх цілую і всіх люблю.